Доброго мирного дня. Миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. Всім тільки хороших новин. Так. Дам відповідь на запитання, поки пораюся. Що дати? Що давати зараз козам, щоб були надої? Бо нема на чому пастися козам. Трава вигоріла, сухо. Ой, люди, що ж я вам можу порадити? Коли трава висохла, що ж я можу порадити? Ніц такого не знаю. Можна давати. Саме головне, щоб були зернові в кози, щоб були надої. Як є зернові, якщо коза їсть зернові, то є й надої. Ось. Так що ось таке то. Щоб зерно було. Але там казали, бо зерно дороге, багато дати не можемо. Що можна ще дати? Ну, я навіть не знаю. Розумієте, кожна людина має свої можливості. Я не можу сказати, от давайте те чи те, і так буде добре. Я сказала, зернових дайте, вона каже, що. Бачите гичку, яку викидаю? Не хтять. Перебрали котре краще, це не хтять. О. Вона каже, зерно дуже дороге у нас. Потрошки їм по жменці даю, але багато дозволити не можу. Бо ця коза нам буде дорога дуже по утриманні. Ну, все, що не тримати, воно виходить дорого. Це факт. Але один плюс є свій. Зараз я принесу гичку і тоді далі продовжу. Але один плюс тому, що ви маєте своє натуральне молоко, особливо якщо у вас є діти. Ось. То ви маєте молоко дітям. І ви знаєте, яке те молоко. Ось, оце такий немаловажний плюс. Ну, не знаю. Я не знаю, скільки в нас зерно стоїть, я брехати не буду. Бо я не купляла тепер. У мене там того року ще зерно нам на пай дають.
Ось таких два горшки я ділю на своїх чотири дійних, дві маленьких і козел. Оце два такі горшки. І один рівно горшок без чубка. Це на 6 кастратів. Таких три горшки йде у мене на раз. На кози. Ось. Бо трава вже не та сочна, вже того результату вона не дає. Хоча в нас трава зелена. Бо, як сказати, у нас дощі регулярно переходять. Та й трава зелена. Але все одно вона вже тієї сочності не має. Можна давати гарбуз, кабак, якщо у вас є. Ось. Але до нього також треба зерна, бо якщо сам кабак давати, то він вимиває кальцій. А якщо з зерном, ще можна навіть той кальцій подавати. Ось зараз кози на дворі, вітаміну Д хватає, він буде засвоюватися. О. Та й ото таке. Ну, не знаю я, як вам сказати. Кожна людина дивиться по тому, що вона може і як вона може. Яблука віддала. Дати козі. У мене зараз їдять кози зерно, яблука, гичку і пасуться. На вільному випасі два рази в день. Врано і вечір. Ну, врано і з обіда женеться пасти. Ну і все. Ось. Тепер що на зиму запасти? Козам, бо сіно дороге, вигоріло, нема де купити, страшно дороге. Чи можна самою соломою? Можна. А жити буде, але великих результатів ви також не чекайте від цього. О. Жити буде, но. Так що ось таке то. О. До листя в мене те, до соломи. Ми наробили багато віників, не віників, а гілячок насушили. У мене відео є, скільки в нас вже листя є. Ось. Так само картоплю даю козам зимою, буряк сію, даю козам. Ось.
Щоб вони мали з чого дати те молоко. Навіть якщо кози не дояться в мене, вони все одно зерно їдять. Круглий рік. Бо якщо ви хочете мати гарний результат, треба дати зерно. А, он та видричка. Думаю, де вона поділася? Зараз винесу. Маю таку одну курочку противну. Ка Ігор, о, нині всі зайшли. Ка, то десь вона затиснулася в куток. Ну, в куточку сидить, щоб її не вигнали. Зараз винесу. Зерно їдять зимою, буряк, моркву, капусту, як маю. Ось, гарбузів саджу багато. Не кавунів, а гарбузів. Ну, тикви, як хто там знає, кабачки. Ось. Так що ось таке, отаке вони в мене зимою їдять. Даю солому, даю сіно. До соломи в мене є ото гілячки, ті вінички. Ось так. І вони прекрасно тоді себе почувають. Якщо саму солому давати, 100% треба зерно. Так що, якщо тут дешевше купити солому, візьмете, то все одно по зерні виходить дорожче. А вже якщо так, то сіна купити, то вже тоді менше зерна треба дати. Ну, все треба зважувати. Я не можу за кожну людину щось сказати через те, що кожна людина має свої можливості. Кожна людина, а тим паче зараз, так як в нас війна, ось, не всі мають за що купити і можливість де купити. Ось, так що ось таке. То я не можу ніц сказати. Я не знаю, чи та людина має город, чи не має город, якби, то якусь картоплинку десь, десь якийсь бурячок, чи те навіть кукурузку посадити, щоб то не було, щось воно буде. А якщо такого все, ну, щоб купити, то трошки дороговато виходить. У мене мої кози на себе заробляють, щоб там купити їм. От на зиму я купляю живину, кальцій їм і макух. Вони на себе заробляють та купити. Я і навіть чи сіно купити, я козенята попродаю, я маю за що купити їм їсти. Те, що мені треба на зиму, те я купляю. Ось, зимою вони ще в мене макух їдять. Пару. Макух, дроблене зерно, там морква, буряк, все, що є. Те даю їм, чи гарбуз. Ось, оце вони в мене їдять зимою. Так що ось таке то. Чи там по молоці, якщо є збут, так як от я сири колись раніше продавала, робила, то так, вони заробляють іще, як той казав, іще й з вершком. А як такого, то Дуже тяжко, так. Так, щось таке. Ну, я розказала, що яке можна, як. На зиму також яблука стараюся ще запасти козам. Вітер дує. Щоб потім порізати їм, хай по пару яблучок, це вітаміни. Бо хтось там придумав, що козам зимою яблук не можна, коли кітні, бо поабортірують. Ще такого не чула, щоб від вітамінів абортірували кози. Певні, якщо дати хто знає скільки, як з білої гарачки, ну то такий факт може бути, заслабла та й може скинути. Ось такі то справи. Так що хай Бог дає, щоб у вас всіх все було добре. І щоб була можливість тримати, і щоб все було у вас прекрасно. Гарного вам всім дня, миру, спокою, затишку і Божої опіки. Бережіть себе.